Дуже гарно, територія е, чистенька, все чистенько, все так гарно посаджено, засаджено. Шкода, що то не весна. Такий період, коли воно все цвіте і дуже гарно. Ну, повітря тут неймовірне. Ми знали, що тут не таке хороше буде повітря, чисте, бо кругом гори і справа, і зліва. Про вас, про вас я дізналася чисто випадково в інтернеті. Перше, мене цікавили термальні води. А чого вибрала я теплицю? Тільки через те, що тут було дуже багато відгуків. Тому я вирішила вже, зсилаючись на свою інтуїцію, я вирішила їхати сюди і не, не пошкодувала. Все тут нам сподобається, харчування хороше, масаж у нас тут, аква, аквазарядка по ранкам, пілатекс, електрофорези. Думаю, що так. Приїхали тільки на п'ять днів, бо відпустки мало нам дали, і пробну таку зробили. І думаю, що приїдемо ще. Обов'язково. Обов'язково буду рекомендувати. Я навіть вже порекомендувала і своїй сестрі, і мамі своїй, задумалася, і батькам, що чоловіка, щоб приїхали сюди, обов'язково відпочивати, обов'язково полікуватися, ходити на ті термальні водички, на ті мінеральні водички, попити, купатися в мінеральній водичці, все дуже чудово.